Наразі для вас українські народні оповідки для дітей від трьох до ста років. Казки від діда Панька та баби Палазі. Сьогодні авторська оповідка Євгена Гуцала «Жайворонкові пісні». Розповідає дід Панько. Тож, діти, вмощуйтесь зручніше і слухаємо оповідку.
Євген Гуцало, оповідка «Жайворонкові пісні». Цікаво, де живуть жайворонкові пісні? Жайворонкова пісня живе у весняному степу, на зеленому роздолі, і жайворонок ніколи не розлучається з нею. Коли спить уночі біля сірої грудки землі, то й пісня спить разом із натомленою пташкою. Жайворонок оберігає її від холодного вітру, від студеної роси, оберігав від дощу, бо пісня – то найдорожче, що у нього є, то душа пташина. І ще до сходу сонця, пробудившись, жайворонок на прутких крилах підносить свою щиру пісню у блакитне привілля небес. Бо живе на світі жайворонок заради своєї пісні. Ось вона дзвенить над степом, і кожне її колінце напоєне світлом, пронизане радістю. А поблизу звучить пісня другого жайворонка, третього, лунає безліч пісень, і здається, що їхні звуки спадають на землю чистими перлами. Спадають у родючий чорнозем перлами, а з них оце повиростали і виростають рясні сходи жита, пшениці, трави по лугах, квіти по байраках. І чим завзятіше співають жайворонки, тим дружніше колосяться ниви. Ось тут, біля степової кринички, де навесні впав разок жайворонкової пісні, зацвів, задимів ніжними рожевими квітами бузьків огонь. А побіля старого дуба, що височіє на сільській околиці, синіми пелюстками сміються й сміються фіалки. Уздовж дороги, що стелиться поміж озимини, теж упали разки жайворонкових пісень. Проросли трепетними сокирками, скільки їх сяє, скільки мерехтить. Якби не водилося жайворонків, то, мабуть, земля ніколи б не була така прекрасна. А восени жайворонки зі своїми чудотворними піснями відлітають до вирію. Сиротіють без них степи й небеса, сиротіють людські душі. Зима, білі сніги, метуть хуртелиці, січе пороша, від морозу лунко тріскається лід на річці. Де забарилася весна, чому не квапиться в рідні краї? Та ось повернулась із вирію весна, а з нею повернулися додому й жайворонки. Прилетіли не самі, а разом із своїми піснями. Бо пісні жайворонкові на чужині скучали за нашими степами, за привіллям. Ось вони злетіли в піднебесся і зазвучали. Одна, друга, третя, безліч пісень зазвучало над рідною землею, і їхні звуки, напоєні сонцем, пронизані радістю, посіялись додолу, впали на родючий ґрунт. І з того посіву зійшло, зазеленіло, забуяло, заквітло від обрію до обрію.
Ось тут жайворонки посіяли рясну пшеницю, тут із їхніх пісень проросло жито, а ген із чарівних пташиних звуків зазеленіла лугова м'ята, запахло чебрецем, засивіло полином. Сіються над землею жайворонкові пісні, віщуючи врожай і достаток. Така, здається, непримітна сіра пташка, а здатна оновити світ своїми піснями. Співай, щасливий жайворонку, над степами у піднебессі.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Авторську оповідку Євгена Гуцала «Жайворонкові пісні» розповідав дід Панько. Над казками працювали автор та ідея проєкту Гнат Град, редактори Олександр та Галина Дроб'язки, коректор Наталя Савельєва. Казкових персонажів озвучують діда Панька Олександр Дроб'язко, бабу Палазю Галина Дроб'язко, художнє оформлення персонажів Гнат Град. Всім тихої ночі, до нових зустрічей.